Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео з декоративною косметикою. Сьогодні моя друга частина про Lamel. Сьогодні в нас з вами будуть засоби для очей в основному і буде ще одна тональна основа. Давайте розпочнемо з цієї тональної основи. Я думаю, що її всі знають, де як тональна основа сироватка. Тут 401 відтінок порцеляновий. Має вона ось такий вигляд. В свій час я її довго не могла купити, тому що її постійно розкуповували. Дуже подобається мені її такий дизайн, дуже такий гарний, впізнаваний. Тут її 35 мл. Подобається мені, що вона тут з ось таким дозатором. Тут у мене її трішечки вже залишилось, тому що я її доволі багато використовувала певний період. Тон мені підійшов, ось цей порцеляновий, що я назвала. Має вона ось таку текстуру. Доволі вона така густувата, вона перекриє все. Тут відчувається, що є всередині сироватка. Непогана тональна основа. Я думаю, що на сьогоднішній день вона повинна бути, тому що я дуже і дуже давно її купувала. Вона трішки підсушує шкіру, якщо у вас, наприклад, дуже суха шкіра. От у мене, наприклад, інколи бувала дуже суха шкіра, то вона також трішечки її підсушувала. Хоча за рахунок того, що в неї є трішечки елемент ось цієї сироватки, вона не так сушила шкіру, комфортніше вона сиділа на обличчі. На сьогоднішній день я сиджу на зволожувальних тональних кремах корейських, вони мені найбільше підходять, тому що дуже суха шкіра. Нею я користувалась певний період, але класна. І, до речі, вона бюджетна. Далі в нас іде туш, має вона ось такий вигляд, виходила в них така серія тушів для вій, вони там в різних форматах, різних відтінків. У мене ось такий він блакитний, вони за різне відповідали. Тут, здається, у мене вона була для об'єму, тому що там були і для подовження, і розділення, різні були. Формат мені дуже подобається, такий сріблястий, гарний, сучасний. Всередині вона має ось таку щіточку, тут, здається, силіконова щіточка. Ось така доволі велика, до речі, її також брала заради щіточки. Туш непогана, але не моє. Чесно кажучи, вона десь так під кінець дня, ну, осипалася. Коли почала практично закінчуватися, то вже із півдня осипалася. Тобто не дуже вона мені сподобалась своєю якістю. Ну, я пам'ятаю, що вона була дуже і дуже бюджетна, хоча дехто її хвалив. За туші скажу, що буває таке, що в когось вони осипаються, в когось не осипаються. Можливо, це залежить від носіння, залежить від, можливо, температури ще шкіри, не знаю. Тому що є таке, я зустрічала, що є туш в одних вона нормально тримається, а в інших ні. Ну, в мене вона не дуже добре трималася, тому я нею трішечки покористувалася і все. Хочу поділитися з вами корисною інформацією. На сайті Cosibella діє знижка з 21 по 23 липня на весь асортимент бренду Round Lab у мінус 10%. Це корейський бренд, у переліку велика кількість засобів по догляду за обличчям та тілом. Тоніки, маски, сироватки, гелі для душу, лосьйони.
Посилання, де ви можете знайти дані товари, залишу під відео. Також з 21 по 25 липня та з 28 по 31 липня при покупці двох будь-яких продуктів Biodance можна отримати маску від даного бренду лише за 1 гривню. Посилання на дані товари залишу під відео. Далі в мене є від Lamel ще ось така палетка, вона дуже в мене давня, колись я її купила, напевно, це перше, що в мене було від Lamel, якщо я не помиляюся. Має вона ось такий вигляд, тут ще ось так вона переливається, скажімо так. Ця палетка в свій час дуже активно рекламувалася, тому що вона була дуже схожа на тодішню палетку від Huda Beauty. Її порівнювали, і дійсно вона була дуже схожа за своїми тонами. Має вона ось такий вигляд, всередині тут дзеркальце. До речі, вона паперова, дуже зручна, легка. Ну і всередині в неї ось ці відтінки були дуже схожі з палеткою Huda Beauty. Тому я її взяла, вона була не дуже дорога. Такі палетки тоді були дуже модні саме, щоб було багато відтінків, тому я її взяла. Ну, як ви бачите, вона у мене дуже давно, нею користуюся я по сьогоднішній день деякими відтінками, тому що вона дуже і дуже якісна. З усіх палеток, які в мене були, це одна з найякісніших палеток, тобто тіні тут дуже класні. Видно, що дуже багато вже в мене геть немає. Мені подобається, що вона тут різнопланова, вона в одній якось тональності, але у неї тут є і шимерні, є і рожевіші, і нюдовіші, і матові, тобто дуже класна, вона мені дуже сподобалася. На сьогоднішній день, напевно, її вже немає. Не знаю, потрібно буде глянути. Звичайно, я вам пошукаю, посилання залишу, можливо, десь на інших сайтах вона є ще, але дуже в неї гарна якість. І практично всі відтінки я використовувала, ну, не всі відтінки на кожен день, звичайно, але вони дуже якісні, вони дуже добре розтушовуються, втушовуються, тобто з ними можна експериментувати, можна на матові наносити ці ж самі блискітки, вони дуже добре тримаються, нічого не осипалось. Тобто ось ця палетка – це просто супер. Те, що в мене було з усього, це одна з найкращих. Можливо, якісь в мене були, ну ця прям супер-супер. Давайте я вам зроблю хоч які-небудь тут сводч. Ну ось, наприклад, дивіться, яка пігментація. Ось раз я просто нанесла все, я більше не терла, і вона навіть не пилить, тобто не потрібно її ні здувати, нічого. Тобто дуже гарна пігментація, дуже класна, це просто раз нанесено і все. Дуже вони активні, вони залишаються протягом дня на очах, тобто нікуди не діваються. Просто супер. Тому я нею все одно користуюся. Тут ще в мене відтінки є, такі ось, наприклад, темнуваті, які я не сильно використала. Інколи також я ними користуюся. Дуже класна палетка, тому подивлюсь, можливо, знайду. Хоча у них є зараз нові палетки, такі меншенькі, вони також, я думаю, непогані. Хоча я їх ще не купувала, ну, планую в майбутньому, звичайно, придбати. Далі в мене ще є, до речі, з новинок, скажімо так, ось така малютка, тут блискучки.
Це в них така була лімітована колекція. Тут відтінка я не знаходжу, але в лінійці їх було двоє. Були такі більш золотавіші, я взяла більш такі світліші, тому що ось таких блискучих золотавіших у мене доволі багато, вирішила взяти трішки інше. Всередині вони мають ось такий вигляд, дуже мені подобається, що це невелике, легке упакування пластикове, ну і блискучки супер. Їх можна використовувати як на кожен день, так можна на якесь свято. Якщо на кожен день, то менше, на свято більше. Ну ось такий сводч на пальчику, тобто набираються вони дуже швидко і класно. Ну і, звичайно, на шкірі вони дуже класно виглядають. Ось їхній блиск, просто супер класно. Дуже вони класно поблискують, тобто їх можна, до речі, використовувати як і хайлайтер десь наносити. Дуже мілкі ось ці блискітки, дуже гарно це виглядає, дуже мені подобається. Тому хто шукає, дуже класна штука. Далі в нас підуть олівці для брів і для очей. Для очей в мене ось такі два олівця. Перший олівець це у нас, він тут іде як каял, олівець для очей в 405 відтінку. Була в них така колекція, я думаю, що до сих пір є, з різними кольорами. Вони там ще додавалися, там був темно-зелений, темно-синій, чорний, темно-коричневий. Я вирішила взяти темно-синій, тому що в мене в обіході таких не було, хотілося спробувати. Всередині він має ось такий вигляд. Ну і давайте я вам зроблю сводч. Він дуже легко наноситься, такого синього він відтінку, він добре, до речі, розтушовується. Десь я робила коротке відео, робила стрілку ось цим олівцем синім. Її розтушовувала, вона доволі довго тримається, тобто класний, він такий злегка гелевий, дуже класний олівець, гарна в нього якість. Ну і там, звичайно, є різні кольори, які вам потрібно. Далі в них ось така була яскрава лінійка. До речі, ось цей олівець я сама не придбала. Мені здається, цей олівець положили десь в подарунок, чи то в Єві, чи в мейкапі, я вже не пам'ятаю, таку помаранчеву відтінку. Це 406 відтінок, з ним також я робила якийсь макіяж, уже не згадаю, десь в мене є на каналі. Ось такий він всередині, давайте я зроблю свій. Знову ж таки, він дуже гелевий, класний олівець, має він ось такий вигляд. З ним можна робити різноманітні макіяжі, можна робити поверх чорної стрілки ще одну стрілку, тобто можна комбінувати, експериментувати. Головне, що він дуже зручний, гарний в своїй роботі. Ну і ще два в мене є олівця, це олівці для брів. Я їх самостійно, знову ж таки, не брала. Це мені раз по раз вкидали як подарунок у Єві чи то мейкапі, я вже вам точно не скажу.
Ось є такий він в коричневому тоні, тут 404, має він ось такий вигляд, тут ще ось така щіточка, ну, такими я не користуюся. Він звичайний, тобто в дереві. Давайте я зроблю вам сводч. Він не дуже м'який, тобто, ну, для брів, для того, щоб промальовувати брови. В коричневому ось такому відтінку. Але я ось такими олівцями для брів не сильно користуюсь, тому що я полюбляю більш механічні олівці для брів. Ну, ось цими інколи буває, я зроблю брови, вони непогані, добре розтушовуються, можна їх брати. І вони, до речі, дуже бюджетні, я дивилася. Ну, і ось такий самий, тільки в чорному кольорі, 401. Має він ось такий вигляд. Давайте я вам зроблю сводч. Цей буде зовсім ось таким чорним, звичайно. Ним я не користуюсь, можливо, я його комусь передарую, бо він у мене стоїть. Ну, ось такий, але непогані олівці, вони добре тримаються, добре промальовують брову. Такий бюджет дуже і дуже класний. Хто собі шукає, можете на них звернути увагу. Ну, ось такі продукти за цим разом у мене. Ламель я обожнюю, постійно слідкую за їхніми новинками. Дуже мені подобається цей бренд, він бюджетний, дієвий, практично всіма засобами їхніми я задоволена, тому я їх купую і надалі буду купувати. Звичайно, під відео я вам залишу посилання на дані товари, ви перейдете, подивитеся. Напишіть, до речі, під відео мені, чи ви користуєтесь Ламель, що вам найбільше подобається від Ламель, буде дуже цікаво почитати. Я вам дуже вдячна, що ви дивились дане відео. Буду дуже вдячна вам за вашу підтримку, за ваші коментарі, вподобайки, підписки. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!